Багет, ролтон, багет і котлетка, багет, нам не важно, багет, нас обід, багет, кетчуп, багет, майонез, багет, я наївся, багет, а ти нет. Так прикольно в магазині ти тримаєш свій багет. Хоч із соком, а хоч без, головне майонез. Не соромся, краще з'їж, він чудовий перекус. На вечерю або зранку, підігріти до сніданку. На заправці, на роботі, на перерві, на обід. Багет, ролтон, багет і котлетка, багет, нам не важно, багет, нас обід, багет, кетчуп, багет, майонез, багет, я наївся, багет, а ти нет. Так прикольно в магазині ти тримаєш свій багет. Хоч із соком, а хоч без, головне майонез. В магазині ти тримаєш свій багет. Хоч із соком, а хоч без, головне майонез.
Ти що не заправив майку?
Багет став?
Ти що, ти сташки возьми.
Ану, йо-йо, ану, айбо.
Багет сташку.
Так.
Та што, ще 10 ковпанок та й доста, што я? Раб комусь, чи што я тілько буду робити та робити, а гроші мені ніхто не платить. Я што, самый розумный?
Багет, но. <laughs>
Котлети нормальні чи ні? Можеш їсти чи спорчені?
Та такі, я не знаю. Та ти вкусити.
Ну, блін.
Ту другу бери, та друга добра.
Скільки?
Та дужче.
Я просто забув текст. Коротше, такий кліп, все в кінці ще будуть титри, поняли, як ще знімала то все. На те радіо покажу вам тепер. Уличну нову радіо.
Так я там можу.
Типа я таки приходжу, ну там буде. Може з соком. І ти сразу, коли я казав, може з соком, або без, і ти головне майонез. Я. Добре, єби, давай. Все, От.
Включай, бо я хуй знаю, де це.
Та де так?
Добре, добре, в камеру не дивись.